Українці готуються до холодної зими та екстремальних заощаджень. Хто зводить розумні будинки, інші опановують енергоефективні технології. Тож скільки треба вкласти у власне житло, аби не збанкрутіти на комунальних платіжках, Ольга Родіна розкаже.
Такой дом требует э, в год не более двух, там, м, двух с половиной тысячи гривен.
Трохи більше ста шістдесяти гривень на місяць за комуналку – це не казка, а реальні цифри у платіжці Тетяни. Архітектор переконує, побудувала собі так званий пасивний будинок і бід не знає.
Видите, под окнами нет никаких ни радиаторов, ни батарей. Система отопления – это трубочки в стене.
На даху сонячні колектори, а у серці будинку уся інженерна начинка.
Здесь находится тепловой насос, который качает нам зимой тепло из-под земли. Это аккумулятор э, воды на тысячу литров. Он подогревается в первую очередь сначала солнечными коллекторами, а если их энергии не хватает, тогда подключается уже тепловой насос.
Одне але, аби була така шалена економія, пасивний будинок треба будувати з нуля. І обійдеться це у п'ятнадцять тисяч гривень за квадратний метр. Енергоефективною вирішив зробити свою трикімнатну квартиру киянин Ігор. Аби не опектися тарифами на гарячу воду, а це вісімдесят три гривні за кубометр, встановив проточний нагрівач. Навіть після підвищення ціни на електрику у вересні Ігорю куб гарячої стане у півсотні.
Бывает, э, что час и полтора, и два нужно, чтобы вода слилась и чтобы потекла горячая вода. На это же буквально считанные секунды.
Ціна на такий нагрівач стартує від тисячі двохсот гривень. Аби опалення не розорило, Ігорю довелося попотіти.
Мы заменили и батареи, ну и пластиковые окна, что позволило избежать сквозняков и различной утечки тепла.
Чоловік утеплив і стіни. Мінімальна площа теплоізоляції – двадцять квадратних метрів обійдеться в шість тисяч.
Соседи мы с ними, как сказать, сообща сделали утепление, что вот этот швы между квартирами, они полностью закрыты, а это самое важное для утепления.
Втім, Ігор застерігає, без теплових лічильників усі ці заходи в платіжках не позначаться. У столиці на багатоквартирний будинок їх встановлюють безкоштовно, а квартирний – за гроші – приблизно чотири тисячі гривень. Ольга Родіна, Дмитро Данченко, Олексій Салівон, События, канал «Україна».